Всім слава Ісусу Христу! Приїхав у Маняву до Михайла провідати барду, бо там багато питалися, де барда є, де знаходиться. От є барда. Барда тут живе як в санаторію. Має таку маленьку дівчинку. Скільки то три тижні? Три тижні лошиці. Лошечка по Гермесу. Микола привозив Гермеса сюди в Маняву. І є такий результат. От барда. Гриви, чілки, все на місце. В електропастуху ходить. Покрита зараз. Чим ми крили? Чіло? Михайле? Чілом покрита, так? Є такий жеребець тут у Назара. Називається Чіло, брат мого Харіка. Ми його покажемо потім. От барда має таку красуню. Ця матка дуже сильна. Михайло тримає собі кобилу на матку. Кобила має висоту, довжину, ногу, все має. Може хтось не знає, ця кобила колись була у мене, я її продав. І тепер приїхав її відвідати. Вона зараз знаходиться в Маняві. Має трету лошечку підряд. Рік у рік родить лошата, трета лошечка підряд. Наскільки я знаю, це у неї або шосте, або сьоме лоша. Був тільки один лошак, решта всі лошечки. Зараз у Чернівецькій області є кобила від неї, у Комарівцях, у Саші Леонтія. Теж велика лошиця моцна, та не лошиця, кобила вже. Отака красунька. Це мале вже гризе яблук. Лошечка, нагадую, лошечка по Гермесу. Микола привозив сюди Гермеса в Маняву, покрили барду. Та то в дев'ять днів, а Міша пішов до гори. У дев'ять днів, певно, бо ті рік. Ну, а це та, та в дев'ять днів. дев'ять чи в сім. Отака є. Така є маленька красунька. Що, Бардуська? Що, ти, ти мене забула, дівчинка? Рррр, не бійся, не бійся. Будь здорова. Не пакуй так яблука.
Трохи мене призабула, то вже півтора року прийшло, як я її продав. Я її так само брав практично на матку, але, як то кажуть, є, ну, малої перед широкий. Ну, маленька, який передок. Три тижні лошиці. Дуже гарна, красива лошечка. Тьфу на тебе. Ти смішулька мала.
Вона дика, не хоче йти. Не підійшла.
А де йде? Йде, маленька.
Я думав, що не підійшла.
Йде, йде. Такі має коліна. Отака лошечка. То ви крили у сім днів чи в дев'ять?
Дев'ять.
Дев'ять днів. Ні, та
Дев'ятий, десятий, два дні я писав.
це... То жеребець був тут сі лишив?
Ні, от я привез.
Ні-ні, я кажу, коли Гермеса привозили.
А, Гермеса?
Так.
В дев'ять день.
Дев'ять днів.
Привіз, скочив і поїхав. Все.
Ні, вона матка, вона матка така, що вона, ну.
Ніякі У З Д, ніякі нічого.
І зараз я даю гарантію, що вона теж жеребна.
Так. Я зараз на двадцять один день підведу коневе, буду видіти, як вона себе буде поводити.
Отака, отака, така кобила, отакі має мечки по ногах.
Вона буде бити по них.
Ну, яка у мене її багато хто видів. Знов. Кажу, це матка бомбезна. Тут без варіантів, без бесіди, тут навіть нема що говорити. Кобила велика, довга, ноги має. І плюс дуже великий, що дає, дає самі лошачки. І лошата дає по жеребцях, що це тут без варіантів. Приємно приїхати, подивитися на таку красоту. Зараз покажу вам ще від неї е, лошечку, котру е, ну, я крив барду і жеребну продав. Зараз є від неї лошечка, тут у Михайла народилася. У Березові я її покривав, є лошечка від неї, зараз покажу. І мій труд, той, що я робив, теж є якийсь з того висновок. Але кажу, є ситуації в життю такі, що треба, треба продати, бо, як то кажуть, так треба було і продалося. Але зараз ми маємо молодняк. Після цих коней щось нарегулювало, то я собі закупив молодняк. І отак воно є, так конярство проходить, розвивається. Дуже приємно приїхати, подивитися, вона собі тут на вільному вигулі, гарно в пастуху, пасе, плекає лошата. Ви ще її не упрягали?
Кого?
Барду.
Ні, вона ні, нікого вона не впряжена.
<laughs> Ніко...
Ані ж її Не був.
Ні кована, ні упряжена, каже Міша. Просто тримає собі кобилу дійсно на матку.
Поки вона у мене, вона ні шлеї не буде, ні підковів, ні шлеї. Доки вона буде у мене, доти я її впрягати не збираю.
Та тут доста би вона кидала в рік полошати, та й, та й не треба, та й не треба ні шлеї на ню кидати, та й нічого.
Поля є, видиш, які поля. І вона собі ходить як день, так ніч. Має де ховати.
Кажу, дуже мені приємно, що вона, що вона в таких руках.
Треба для роботи, купив коні і робиш роботу. Треба на лошата, є, кобила і робиш.
Ми вже будемо.
Нащо мучити жеребну кобилу, роботу і лошата, і то, і то, ну то.
Так, так, я це теж так кажу. Матка має бути собі матка.
То так іби ти, ти був на трьох роботах.
Ото.
О! І ще й жонатий, ще й ночами працював.
Я. Я, я це так кажу теж. Матка має бути матку. Ну таке десь можна для себе щось собі е, запрягти таке. Але так в загальному то отака. Отака кобила. Барда. Ідемо покажемо від неї тогорічний е, привіт, що вона привела того року. Аби вам, Михайле, були коні здорові,
Дякую, дякую.
а ми будемо приїздити, провідувати.
Дай Боже і тобі здоров'я.
Йдемо, показуємо річну лошечку.
На, лава, на.
Так, а це є е, тогорічна лошечка, називається Лада. Це е, над початком трудився я.
Так, твої.
Так, це, це мій труд був. Я віз, е, віз у Березів до Михайла Механюка кобилу Барду, стов лошечку, що зараз є у Богдана у Печеніжині. То я відвіз на дев'ятий день кобилу туди, до Михайла. Михайло туди ще мов жеребця, покривав, і зараз маємо, маємо такий приплід. Барда продалася жеребна і от уродила у, у Михайла уродила таку лошечку. Отака, така красунька. Продавати нічого не продаєте.
Та можливий продаж оцей.
Можливий продаж лошички.
Та, я знаю. Мені четверо на зиму. А?
Ми зараз ще й тут покажемо.
Роди ося на, на жовтень має теж з лошатим бути. Чорний.
Що це, що би була ціна?
Ну, та тисячу хтось заплатить, можу продати. Не заплатить, то.
Тисячу доларів. Кого би цікавила отака лошичка.
То рік.
Мама річна лошиця, мама Барда, е, тато той огір, що був у Березові у Михайла Механюка. <clears throat> Е, це є е, онучка Обами.
Так, так.
Це є внука Обами, бо той жеребець по Обамі. Отака, така маленька красунька. Так. Так.
Дуже тихонько і дуже спокійно.
Має кучеряву гарну гриву, чілку.
Грива така, як у жеребці, видиш?
Так, так.
На два боки.
Я лишу е, номер Михайла, закріплю в коментарях. Кого би зацікавила така лошечка, будете дзвонити. Лошечка може продатися. Тисячу доларів. Вона вартує, то навіть тут нема що говорити.
Ну, може, комусь задорого. Моя, моя думка така.
Ну,
Купи кобилу, заплати гроші. Спаруй жеребцем, заплати гроші. Рік годуй кобилу, чекай, теж плати гроші.
мови нема.
Потім рік ще лошичку годуй, теж гроші. Ну і то де продаш, будеш розуміти, яка ціна.
Чекайте, вона у вересні рожена.
тринадцятого вересня.
тринадцятого вересня.
А то та двадцять третього серпня.
Що це? Це, це позавчора її був рік.
Так, рівно рік.
Рівно рік лошиці.
І копита передні я вже обрубував.
Два дні як, е, два дні як минув рік.
У неї такі сильні були.
От лошечка має, має таку ногу, має мечку.
двадцять два нога.
Та як у мами. Кістка груба.
Метка трошки обліз.
Ну та тепер на літо вона травами ходить.
Все тихонько, все спокійно.
Спокійна. От
Задну, передну.
задна нога. Е, такий має зад. Розколений. Ну, лошечка варта уваги. Кого би заінтересувала, номер буде закріплений в коментарях, будете дзвонити. Може продатися.
А ні, то я би он ту чорну кобилу продав, а її лишив. Або ту, ту, або ту.
Ага, що або та, або та.
Бо то мені четверо на зиму забагато. Щось одно, може би і продав. Може. Але ну,
Отака лошечка.
то не дуже спішно.
Так, і ще є у Михайла така кобила.
Робоча.
Кобила робоча. Така, каже Михайло, до роботи.
Дуже до роботи. І тихонько, і все.
Кобила на жовтень жеребна.
Десь торік був, е, Сергій привіз три жеребці чорні, то котрі з них.
З тих чорних, так?
Так, так, лише я не знаю добре, бо то я її купив у нас в Калуші, я її у лютому купив, і оказується, що вона віддав жереб. Щось я вижу так по ній.
Е, така кобила, скільки їй років?
Десь дванадцять-тринадцять.
дванадцять-тринадцять років, так точно Михайло не знає, бо Михайло її купив до роботи собі. Але,
Я її купив, аби я бардом нічого не робив.
ну-ну, ну ви казали. Е, кобила могла би бути теж на продаж, або лошечка, або кобила.
Або кобила, хто що швидше собі хоче. А нічого, то буду зимувати, ну а що робити?
Так, хто...
Тоже тихонько, вона не копне.
Е, яка ціна?
Та теж ти.
Тисячу доларів.
Ну, жеребна, я думаю, що вона жеребна.
Ну, має таке якесь черво, я знаю.
Так, або так добре до їди така дуже, або
Кого би, кого би зацікавила, або кобила, або лошечка, щось одно може продатися.
Якби когось заінтересувало. Продасть, каже Михайло, добре, ні, то буде сі зимувати.
Я не переживаю.
Отака кобила робоча, запріжна.
Купив трактора, косарку собі. Синів накосив двох воду. Я через ці коні мусив і трактор купити з косаркою.
Кого?
Бо я вручну не годен на косарку.
Чуєте, хлопці? Каже чоловік, що через коні мусив купити трактор і косарку, бо вручну накошувати не годен, мусив купити ще техніку.
Бо то пишуть, що за такі гроші можеш трактора купити. Я купив і коні, і трактор.
І, і трактор. Так.
Як мене то, то інтересує. А треба буде, я ще й мотоцикл куплю.
Так.
Як, як мене буде кортіти.
Так що, е, шановні глядачі, підписники, фірмани і так далі. Беріть приклад з таких господарів. Знаєте, чоловік схотів коней, купив коні, але купив і техніку до того, щоб на ці коні робити. Щоб ці, не мучити ці коні і самому не двигати, ще й трактор купив до того всього. Так що трактор собі є трактор, коні собі є коні. В залежності у кого, у кого до чого леж, лежить душа.
Так.
Отака, отака кобила могла би сі продати або лошечка від барди.
Кобили нога двадцять два і лошички двадцять два. Що лошичці рік?
Ну, що лошиці рік.
Та буде така, як мати.
Ні, там барда дає сильні лошета. Яка там у Печеніжині у Богдана е- лошечка двохрічна вже. Зараз буде два роки, одинадцятого жовтня мати. Там теж потужнецька лошиця. Десь треба буде заїхати теж познімати. Отакий, такі у нас відвідини, відвідини барди. Так що, кого будуть цікавити коні, будете дзвонити.
Вон де гору, тут файно потримай. Я якось вирву.
Йдемо ще барду покажемо. Так. Отака, ну це чудо таке. Тьфу-тьфу. Це безподобне.
Що на тебе?
Що нога, що? Ноги такі, як балони. Що вгорі, що в долині.
Та коліна грубезні.
Ну. Фес лошечка.
Він всі давав грудниці.
А безздорова, безздорова росла.
Кобили грудниці, що у кобили мала грудниця?
Ні, та в кобили перед широкий, тут нема що говорити. У мене, е, дивіться, я... Ну, але він ще таке, він росте, він. З неї шлея, я коли привіз е, огіра, то е, з неї шлею, я накиг на нього, то я попустив на одну гіру. Що в нього так чуть дужчий перед.
Ну, ну.
То, що там говорити?
Я так розумію, я так розумію, що вона Новоолександрійка, певно.
Тепер уже попустив далі на гіру. Це є чиста новоолександріївська кобила.
Так, так.
Але вона щось має підміщену у собі е, совєтську кров.
Вона найбільша, як Олександрій.
Бо в неї, так, вона крупніша така, видите, і нога, і сама по собі, на Олександрійці в неї йдуть менші.
Ну вже нема, ну то ти хочеш.
Але у неї, у неї це сто відсотків гарантовано, у неї батьки привезені з Полтави, що тато, що мама. Мама була навіть нумерована.
Ну шию вона має сильну.
Але мама мала дуже ноги. Патлаки отакі кучеряві, як у неї. Лаби. І чи...
То й лошиці патлаті, лиш тепер на літо. Я як запускав пастух їх, аби привикли, то я її був спутав, то трошки обгризли.
Але ну, у неї, у її мами була ще дужча мичка. Її мама була з номером. І тато привезений з Полтави, що то у ній кров залита на Олександріївська, це навіть навіть ніхто нічого не дурної не говорить, бо я це знаю точно. Отака наші, та не наші вже барда, вже Миха...
І ваші, і наші.
Михайлова, так, але як... вона тут як у санаторію, тут хочу показати.
Певно, все добре.
Дивіться, тут кругом ліс. Що, Бардуська, ну що? Ай, вже не тікаєш, пізнала. Тут, тут кругом ліс, тут така природа. Дивіться, вона собі тут має електропастух, тут дуже гарна природа, кругом, кругом дуже гарно, хвойні ліса, дуже цей, дуже воздух гарний, чистий. Приємно, приємно мені, що є такі господарі. Дивіться, який, який в неї ребарда, який, яка, яка, яка в неї грудницький, в неї перед. Я кажу, що зразу я на огіра попустив на гіру, шлею, тепер вже на дві попустив. Ну, але то огір, він молодий, росте. Але в неї перед дуже мощніший. Вона, але вона щось...
Та воно все має для себе.
Та тут навіть мови нема.
Гриве на два боки, чубок, як одіра.
І ні, грева в неї кучерєва, та... Коротше, тут нема що дурної балакати,
Як привикаю вже навіть стоїть сама.
бо це, бо це матка бомбезна.
Вона як вродила лоші до паровки, до дев'ять день, я її не міг тут злапати. До, ні, вона так за лошитом гинула, що я не міг зловити.
Отака тут природа.
Так що я ледве там дванадцять чи три хлопа ловило, і я вів на паровку.
Так що
Після паровки все.
дякую, дякую всім за увагу.
Бричку ще зробиш.
Бречку я кинув в TikTok. У Михайла є бречка, заходіть на TikTok. Можливо, і бречка може продатися. Я цей. Е, я закинув в TikTok бречку, лишу номер телефону на відео. Кого би зацікавила бречка, будете дзвонити.
Назара.
Зараз будемо.
Так що дякую всім за увагу. Будьте всі здорові. Всім добра, миру. До побачення.
А де ще один?
А вам, коники, би були здорові. Ми, ми будемо приїздити, провідувати, як кажуть, слідкувати.
Дякую, дякую. Аби ти був здоровий.